Нагально для громади Ніжина проблему пільгового перевезення у міському транспорті намагалися остаточно вирішити на черговій нараді із перевізниками. Законодавчі зміни на дві тисячі шістнадцятий рік передбачають фінансування пільгового перевезення із міського бюджету без відповідної державної субвенції.
Місцеві бюджети передано такі пільги, як е, е, пільгові перевезення автомобільним транспортом, це потреба на рік складає п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Перевезення залізничним транспортом, е, також потреба складає п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень на рік. Е, це м, е, перевезення чорнобильців один раз на рік до е, місць лікування двадцять сім тисяч гривень на рік. Це пільгові, е, надання пільг на оплату послуг зв'язку е, п'ятсот тисяч гривень на рік потреба. Таких коштів у міському бюджеті немає, оскільки е, на міський бюджет покладено ще додаткове навантаження, це е, утримання за рахунок наших коштів е, двох наших професійно-навчальних закладів е, П Т У номер тридцять п'ять і П Т У номер два, на які необхідно в рік п'ятнадцять мільйонів сто тисяч гривень. І <clears throat> ці кошти необхідно вишукати в межах міського бюджету е, за рахунок е, зменшення фінансування наших міських закладів, навчальних е, шкіл, наших дитячих садків, інших бюджетних установ.
До кінця січня пільгові категорії ніжинців іще можуть користуватися талонами, а з лютого усі повинні знайти компромісне рішення, що враховувало б інтереси пільговиків, перевізників і міської влади. Зважаючи на неможливість міського бюджету Ніжина забезпечити пільгове перевезення громадян, основну фінансову відповідальність згодні взяти на себе перевізники, встановивши знижки пільговим категоріям населення.
На сьогоднішній день перевізники, відповідно до договору на перевезення, який укладений з міською радою, після конкурсу, значить, безкоштовно перевозять і без, без відшкодування перевозять наступну категорію. Так? Це учасники бойових дій, інваліди війни, е, інваліди АЕС, там перша категорія, так? І інваліди загального е, захворювання першої групи. Решта, які мають на перевезення, я їх зачитаю всіх, от мене виписано управлінням, хто має право на безкоштовний проїзд е, пільгові категорії осіб, а саме. Я повторяюсь усіх із цими, що зачитав. Інваліди бойових дій, інваліди війни, особа ЧАЕС першої категорії, особа ЧАЕС другої категорії, дитина ЧАЕС інвалід, реабілітована особа, ну це по, по одній, ветеран військової служби органів внутрішніх справ, податкової міліції, ветеран служби цивільного захисту, Інвалід першої, другої групи захворювання загальної, інвалід військової служби, батьки загиблого військовослужбовця, дитина з, з багатодітної сім'ї, особа, яка супроводжує інваліда першу групу та дитину інваліда, одна особа, пенсіонери за віком. Значить, саме більшу категорію складає на пільгове перевезення, це пенсіонери за віком, і їх складає п'ятнадцять тисяч шістсот шістдесят сім осіб. Попередньо надійшла інформація, от, наприклад, ми по дітям говорили про те, що пільгове перевезення для дітей, і було обговорено, що, що таким чином перевізники беруть на себе про те, що вони дітей до чотирнадцяти років, як в період навчання, перевозять за одну гривню. В решту днів, виходні, святкові і не навчальні дні інші, вони перевезять, перевозять так, як виписано, виписано у договорах, це сімдесят п'ять відсотків від вартості переїзду. Ну, ми погодилися на те, що два п'ятдесят, так? Сума була озвучена, без відшкодування. По е, пільговій категорії е, населення е, кінцевого, до, кінцевої якоїсь домовленості пропозицій такої не було, тому що різна категорія. Ми говорили про те, щоб переглянути питання щодо можливого взяття по такому ж варіанту, як до дітей, пільгову категорію по категоріям, або озвучити свої інші бачення щодо даної ситуації.
І населення, і влада повинні розуміти, що в місті Ніжині не чотири перевізника. Це чотири представника, які представляють всіх перевізників міста Ніжина. У нас в Ніжині е, під шістдесят перевізників. Просто вони об'єдналися. Наша предло... було пропозиція, що пенсіонерів возимо тридцять відсотків від вартості проїзду, це два п'ятдесят. Діти в нас йдуть сімдесят відсотків від вартості проїзду, це гривня. В комплексі, в комплексі ми йдемо на зустріч стопроцентово, так би мовити.
Я хочу наголосити, що талони, які зараз е, діють, вони діють до кінця січня місяця. Е, з першого лютого талонна система в нас не розглядується зараз взагалі. Так? Потім, значить, крім цих чотирьох категорій, які ми говорили, значить, у нас є особи, які я зачитав. Якщо треба, я ще можу раз зачитати. Тобто ви говорите про оцих усіх, що ви можете взяти за себе за ціною знижку тридцять відсотків, так?
Не всіх, а що були з талонами.
Нет, там же Это за віком только речь идет.
Ну, пенсіонери за віком. Да.
Тих, що та, тих, що, для тих, кого виписувалися талони.
Да.
Ну так оце ж я їх і зачитав.
Да.
Замість талону мінус тридцять відсотків.
Нет, там же участники боевых и так далее.
Ну, так, крім чотирьох категорій.
Крім оцих чотирьох, крім чотирьох.
Кроме вот этих, да.
Всі виключаємо.
Так, ці виключаємо.
Це так, як є, да.
Решту ви говорите, що вартість, вартість квитка сімдесят відсотків від його затвердженого, так?
Мінус тридцять відсотків.
Це вона буде два п'ятдесят.
Григорій Миколайович, ще одне доповнення, що ці два п'ятдесят без обмежень часу.
Без обмежень часу.
Так, так, так.
Да.
Ми йдемо навіть на зустріч не так, як Прилуцька міська рада, так як без обмежень часу.
Без обмежень часу.
Безкоштовно це при умові, якщо або держава гарантує ці пільги, або орган місцевого самоврядування.
Понимаете?
Виявляється, що норма випала, тепер з державного бюджету передали на місцеві органи, а законодавчо цю норму не закріпили.
Вся проблема ще й в тому, що в міському бюджеті грошей немає.
Для того, щоб нам не перетворити не налагоджену систему в якусь в разнобой, вивести її з цієї налагодження щодо перевезення населення по місту Ніжину, ми збираємося для цього, щоб упорядкувати. Ми повинні відверто говорити і населенню, і для чого запросили засоби масової інформації, для того, щоб це було відомо всім, що відбувається. І чому от такі непопулярні кроки ми вимушені робити для того, щоб в оцей перехідний період, я так буду його називати, ми могли не розбалансувати те, що було роками налагоджено. Що це вимушені кроки в нас нема на цьому, на цьому етапі. Можливо, через вре-, час, от правильна пропозиція, на півроку.
Может быть, временно это, а потом что-то будет решаться.
Да. Тимчасово, тимчасово це застосувати отаку норму для того, щоб не розбалансувати. І говорим, ми говоримо, що перевізники відповідально відносяться, беруть на себе соціальний тягар оцей і говорять про те, що дають пільгу там, да, свою, за свій рахунок, можна так сказати відверто, да, на тридцять відсотків пільгової категорії і на сімдесят відсотків дітям.
Но все равно решается.
Це нач-, так як говорили, в начальний чи період, чи без обмеження дітям?
Ні, ні, начальний період.
В начальний, так як попередньо озвучили.
А святкові дні і вихідні два п'ятдесят.
два п'ятдесят. Тобто я, я вважаю, що отакий проект рішення, да, е, який ми тільки що обговорили, за такими пропозиціями, ми повинні його висвітлити на сайті і обговорити е, з громадськими організаціями, ветеранськими.
Будем говорить.
Прошу акцентувати, що це не вимога перевізника, це їхній крок.
На зустріч, що перевізники беруть на себе вже деякі зобов'язання, а в зв'язку з тим, що держава не відшкодовує, така ситуація складається.
Крок на зустріч. Я, я... Шановні присутні, я прошу в ваших інформаціях акцентувати це увагу.
Тому що важко водіям, важко водіям буде це донести кожній особі, це буде просто колапс і зупинка перевезень.
Пропозиції. Прошу акцентувати, що це не вимога перевізника, це їхній крок.
На зустріч.
Крок на зустріч.
На зустріч.
Але, шановні перевізники, є і до вас прохання, ми тільки що обговорили це, да? Оце питання. Я прошу вас, якщо така можливість є, щоб оце письмово підтвердити ваш оцей крок.
Це нема питань.
Нема, немає? Згоду, згоду ваш крок, то, що ми, ви берете на себе відповідальність за свій, можна сказати, да? За свій рахунок, можна так говорити. Зробити оцей крок, щоб воно було дійсно це від вас як пропозиція, да? Ваш крок. Не наша вимога, а ваш крок тоді.